Прийшли ми з Остапчиком у Велмарт за продуктами. І, ну, не знаю, як оминути цей відділ. А ось це взагалі щось дуже цікаве. Дивіться, така ялиночка. Зевсик наш. Що, прийшли ми з магазину. Ух, на вулиці холодно дуже. То, здається, там скільки? Мінус один або навіть нуль, але холодіна страшенна. Так, і от що ми купили. Це що? Ага, це крот. Треба залити <clears throat> в каналізацію, бо трохи там щось в ванні у нас недобре вже. Кукурудзу. Кукурудза була на акції по тридцять п'ять гривень. Так, салат, гірчиця п'ятнадцять. Трошки таких помідорів взяла. От. Це для Остапа. Ще жодного разу не давала ми кефір. Спробуємо, подивимось. Бачила, що тут від восьми місяців. Не знаю, подивимось, <laughs> будемо пробувати. Дивіться, така скляна, скляна, дуже незвично, маленька скляна така пляшечка. От. Ну і це, звичайно, що він дуже любить. Сирочки такі з бананом. Яйця. Яйця будуть і Остапу, і на салат. До речі, я не знаю, чи сказала. А що? Ага, це чек. Е, не пам'ятаю, чи сказала, буду сьогодні готувати <clears throat> на вечерю такий салат. Мама на роботі його спробувала і сказала, що він супер, скинула мені рецепт, будемо готувати. І він так трохи виглядає навіть як святковий, такий новорічний. Подивимось, що з цього вийде. Тунець у нас вдома був. Якщо не помиляюсь, купила його на акцію в А Т Б, щоб щось була дуже величезна знижка, тоді, коли Чорна п'ятниця була. От. Так що зараз швиденько переодягаюсь і, і готуємо салатик.
Так, готуємо. Беру, напевно, ось цю найбільшу тарілку біленьку. І треба ще стакан. Ось так. Листя салату, якесь таке сьогодні взяла ось. Різні листочки, сто п'ятдесят грам. Не знаю, чи використаємо цілий. Цей салат я готую вперше. Зараз подивимось. Він буде у нас у вигляді віночку. До речі, салат митий, вже не потрібно його мити. Це дуже зручно. Економить час. Так. Салат наш буде у вигляді такого різдвяного віночку. Саме для цього ми поставили посередині стакан. Так, бачу я, що забагато листячка. Зараз відберу трохи. Не знаю, як називається ось цей листочок, але мені він щось такий гіркий завжди. Ось так, напевно, досить. Трошки ще залишилось. <clears throat> Так, листячко є. Угу. Нам потрібно поставити ще варитися яйця. Чому обрала перепелині? Тому що, по-перше, Остапу їх зараз даю. І, і по-друге, <laughs> вони найкраще будуть виглядати в цьому салаті, саме тому перепелині. Але можна і звичайні, я думаю, то не дуже щось змінить. Так, ставлю варити яйця. Так, тепер помідорки. Скільки їх треба буде, зараз подивимось. Ну, чотири, п'ять. п'ять, думаю, буде достатньо, може, давайте шість. Мої помідорки. О, Зевс тут. Зевс же тут, як тут. Куди без тебе? Так. Помідорки нарізаю. Було б добре, якби вони були зовсім дрібненькі. Тоді б їх можна було на дві частинки, а так на чотири буде. Ну, ось ця менша, може і дві. Зевс, та що таке? Ну, кусає і кусає. <clears throat> <laughs> Цікаво, чи вам чути. Так, помідорки є. Відкриваємо тунець. Дуже зручно, коли є така штука. Не треба тим ключем. Так. Ано. Ммм. Досить непогано пахне. На вигляд нічого. Так. Так, Зевс, що хочеш? Ну ти чого так м'явкаєш? М? Ти чого так м'явкаєш, котик? Змию руки, бо кіт і шерсть – це просто. В хаті, де є кіт, шерсть – це приправа. <laughs> Колись таке читала. Так, беремо тунець і ось так. Ось так в деяких місцях ставимо прямо поверх листячка. Напевно, ціла банка це буде забагато. Десь половинка. Зараз побачимо. Так, половинка баночки. Пішла половинка баночки. Так, і викладаємо помідорки. Ну, помідорок також забагато. Так, тепер кукурудза. Ого! Є.
Ви би бачили очі Зевса. Він сидить, щось чекає. Може, він тунець почує той запах, може, йому хочеться тунця? Так, кукурузку. Зернятко, так, трошки. О, вже пішло по столі. Кукуруза є. Все, і що нам залишилось? Нам залишилось тільки, тільки яйця. Зараз яйця відваряться. А ну дивіться. Дивіться, як він вже виглядає. Супер. Такий віночок справжній. Так, чекаємо, поки зваряться яйця. <clears throat> Зевс. Він вже пішов. Так, і приготу-, приготуємо соус. До соусу беремо гірчицю. Напевно, ось так трошки, бо вона міцна. Так, до гірчиці візьмемо, візьмемо лимончик. Це взагалі такий соус, який я завжди готую. Гірчиця, лимон, лимонний сік. Так, трошки соєвого соусу. Так, трошки олії. Якась така в нас олія. А чому камера не фокусує? Дивно. Так, трошки олії і ще про щось забула. Точно забула. Ага. Мед. І мед. Так, ложечку. Ну і ось так трошки меду. Все. Замішуємо соус. І відставляємо. Чекаємо, поки оп, доваряться яйця.
Ну все, яйця готові, ми їх почистили. І зараз будемо нарізати. Тако на половинки. Раз. Раз. До речі, я помітила, що яйця перепелині завжди так добре чистяться. Ніколи немає з цим проблем, на відміну від курячих. От. Чи це якась їх особливість, чи просто мені не попадали такі, що погано чистяться. Так, є. І є. Все. О, які гарні. О, можна ще трошки кунжут. Так, зовсім трошечки. Є. І підпливаємо соусом. Все. Якщо заздалегідь поставити варити яйця, то, то цей салат готується, ну я не знаю скільки, п'ять хвилин максимум. Він навіть так гарно виглядає. Так, і зараз той самий момент. Опа, забираємо стакан. Так, тут підрівняємо. Ось так. Дивіться, яка краса! Ну просто. Різдвяний віночок. Бачите? Клас! Дуже гарно виглядає. Такий кольоровий, яскравий, такий. М-м-м, а напевно дуже смачний. Все, відставляю його і... Ну, дійсно гарно. Гарно. Йду дивитися, що там Остап. Зевсик. Зевсик пильнує Остапа. Котик наш. Котик. Бачите, які в нього вушка? О, до речі, це наші іграшки. От, які в'яже моя мама. Я вже говорила про це в якомусь відео. Вона в'яже їх на замовлення. Будь-які, які забажаєте. Дивіться, є символи року, дракончики ось такі. Такий великий дракон є. От, котики, качка, дельфін. Коротше, все, що, все, що хочете. Оцей котик дуже класний. От. А ще є... Ой, давайте я вже встану. Ще є ось такий гусь. Гусь обнімусь, величезний такий. Остаповий. Ти куди? Ти куди? Вже починається у нас відкривання шафи.
М. Вже дістаєш, порядки наводиш? Вже будуть порядки у нас скоро. Я так відчуваю, скоро будуть порядки. Ой, вважай. А Зевс, дивіться. Контролює. Я так розумію, комод проживе в нас ще недовго. То весело так? То так весело? О. Ого! Все! Все злетів. Дострибались. Ні, ні, Остапчику, на сьогодні досить. На сьогодні досить цього. Щось мені вже надоїли ці рибки, може познімати їх. О, і, до речі, думала про тих звірів також. Щось треба або замінити, або просто зняти їх геть. До речі, в нас така новина. У Остапчика з'явився нарешті вже зубчик. Внизу такий гостренький, вже відчутно сто відсотків, що то він. От. Ще не знаю, зі скількох, з п'яти-шести місяців нам все говорили. Там температура піднялась, це зуби. Дитина капризує, це зуби. Ти куди? Щось там ще, це зуби. Але все ніяк і ніяк. А тут спокійно, без температури, без якихось особливих відхилень в поведінці. Ау! Зубчик взяв і з'явився. Отак. Вже нам, вже, вже Остапу більше дев'яти місяців. Ау, сімнадцятого числа буде десять грудня. От. Так що отак от зубчики у нас трохи затримались, але я думаю, це один, це вже, це вже початок. Остапе, ти що зробив?